Я Тетяна Іванова, переїхала в чотирнадцятому році з Керчі, спочатку в Дніпро, а потім в Київ, ну, навіть не в Київ, а в Ірпінь. А в Керчі в мене була художня студія, ну, так вийшло, що там залишилась вона, і діти, перші учні вже дорослі, і я навіть не знаю, які вони зараз. А, і що вони зараз люблять і помнять, помнять ли вони Україну. На жаль. А, потім ми переїхали в Дніпро, і в Дніпрі а, я працювала теж в студії. У нас там була благодійна студія «Допомога Дніпра», яку а, організувала просто фантастична Люда Хапатько. І ми там збиралися, я вела заняття переселенцям, таким же, як і я, допомагала один одному, це теж була така благодійна студія, потім переїхали в Ірпінь. На новому місці завжди складно, особливо коли ти переїжджаєш десь після сорока, скажімо так, і, і, де, і коли в тебе там були якісь друзі, якісь учні, коло спілкування, а тут на пустому місці. Ну що, треба робити, і треба зробити так собі, може бути, даже, щоб не було так складно соціалізуватися. І коли на душе боляче, а мені було боляче переїжджати, я не скажу, що це було так просто. Тоді пішла проводити малювання в госпіталь, в шпиталь, Ірпінський шпиталь. І два роки ми там малювали, тоді ще це називалось АТО, да? Бійці з АТО. І це було дуже важко і прекрасно одночасно, тому що коли а, такі похмурі воїни і вдруг починають улыбатися, починають вспоминати дім, вспоминати, сказати, малювати і говорять, що а ось ці малюночки ми там рідним пошлем, це просто фантастика. Ну і, звісно, малюємо з дітьми. А, так вийшло, що тільки ми почали, почали відкриватися, я відкрила знову свою студію «Володарі фарб», так вона називалась Керчі. А, тут пішла війна, і знову їхати, і потім уже во Львів. І во Львові я дуже вдячна Працівникам бібліотеки забула номер, забула номер, але пані Мар'яна дуже вдячна на нове місце і нові учні. І я пішла тоді працювати знову з переселенцями, але вже во Львові, з дітьми-переселенцями, львовянами. Вот такая какая-то кочевая, кочевая жизнь така вийшла.
Мгм. Добре, тоді оці малюнки, вони зараз звідки, хто їх намалював?
Угу. І ми з нашими учнями студії «Володарі фарб» з Ірпеня намалювали декілька малюнків спеціально для того, щоб підтримати наших бійців. Діти дуже відкли-, відкликнулись самим серцем. А в моїй студії є сім учнів, які в мене навчаються, ну, практично безкоштовно, а деякі безкоштовно. Так, я взяла на себе таку, таке волонтерство, дуже маленьке, але ну, це що можу. Це діти, в яких в Ірпіні було зруйноване житло. Це діти, діти, які, на жаль, деякі з них хворіють, а деякі переїхали з гарячих точок. І ми дуже вдячні нашим хлопцям З С У, теробороні за те, що зараз Ірпінь є тилом і що до нас їдуть діти з різ-, з тих куточків країни, які зараз полихають в огні, на жаль. Є в мене Ванечка, такий да, ем, учень, хлопчик, одинадцять років. І ми ем, на заняттях іноді діти розповідають мені, а, о, о чому вони мріють. Да? І от Ванечка нам розповідає, а, а я мрію там не про айфон, не про мотоцикл, не про машину, я мрію про помпу, інсулінову помпу. І цій дитині збирали а, батьки, а, волонтери чотири роки а, поспіль, а, це для дитини практично життя чотири роки, да? А, на помпу, і в цьому році він її отримав. І це було таке щастя, така радість. Я, я спрашиваю: Ванечка, а, а ну як же ж тобі? А він говорить, а, тепер мама нарешті може спати ночами. Бо мама, а мама його Ірина, це просто чудова людина, яка, я не знаю, де вона бере сили, бо в них немає дома, ну трішки зараз відстроїлись. Дитина, а, яка завжди потребує потреб, ну, уваги.
І це просто такі благодарні люди. Я таких ще не, не зустрічала. От. І, на, е, і Ванечка написав, що намалював Охматдит, а, намалював даже картинку, там, говорить, дівчинка була на стіні, а цей будинок великий такий, його дуже здивував. І він написав нашим хлопцям: дякую за те, що я зміг лікуватися, лікуватися в Охматдиті. І написав ще воля. Наші діти ось такі українці маленькі, вільні. Ось така історія про цей малюнок. Ну, він мене дуже, ну, дуже зворушливий. Зворушливий. Я вибачаю, що я трішки тільки навчаюсь української, ну, будемо намагатися.
Угу. А покажіть ще у ті малюнки інших дітей зі Славянську.
Да, да, да. Ага, ось це а, Катруся, маленька дівчинка з Волновахи. Світлана і Катя приїхали з Волновахи, ми познайомилися. Я дуже вдячна цій родині, що вони приходять до мене на малювання. І ось такі у нас прекрасні а, зелені такі котики, камуфляжні. Ось ось такі.
Угу.
Доброго вечора, ми з України. А ось це Діанка. Вона народилась уже тоді, коли в нас не було, на жаль, в дос-, ну, в вільному доступі нашого Крима, бо він був окупований. Зараз їй шість років. Я показала їй картинку про Крим. І вона сказала, а це дійсно там так красиво, там правда? І оченятки так загорілися. І вона намалювала, це лаванда, тополі, море. Вона сказала, що вона дуже хоче побачити Крим своїми очима і мріє про це. Ось Олесик. Олесик і мама Наталя. Мама волонтер, плете сітки, кожен допомагає як може. Потрясаюча така фантастична родина, я дуже їх люблю, дуже. Галка Лесь, одинадцять років, мама сітки плете. Це Микола, йому вісім. І його вразили ось ці дерева, які в нас сосни там були класні.
Трошки на себе їх.
А, такі класні сосни були, і от вони зараз такий вигляд мають. І він сказав, ми все відбудуємо. Ну, от такий наш Ірпінь, таке майбутнє нашого Ірпеня. Я сподіваюся, що він, о, він вже кра-, красень Ірпінь, вже багато відбудували.
Ну, ще в нас багато роботи попереду. А це дівчинка Влада. Е, зараз їй десять. Вона з Севастополя, теж з Криму, як і я. Потім вони переїхали в Запоріжжя, а потім в Ірпінь. І ось так от вийшло, що декілька разів їм довелось о, бігти. Україна мати, ось така. Це в нас а, Діана. Діана, десять років. Вони переїхали зі Славянська. Танець для вас. Ось така в нас класна, що є Діанка. Це мама Света. Ви наші котики. Це мама Света з Волновахи, мама Катрусі, вона теж малює. І ви знаєте, іноді дорослим на заняттях малюванням навіть їм більш потрібні ці заняття, ніж дітям, тому що діти якось приспосаблюються, а дорослі, ну це арт-терапія, ну, вони там відкриваються, іноді навіть починають плакати. Ми просто малюємо, ми не психологи, ми збираємось, п'ємо чай, малюємо. Кожен чим може. Ось такі у нас дітки. Від Каті, шість років, Україна, Ірпінь. Багато різних малюнків. І я сподіваюся, що нашим хлопцям вони піднімуть настрій хоч трішечки. Я услышала, що сьогодні ем, запрошують не тільки на концерт пані Олени і пана Олексія, але і попросили принести дитячі малюнки для того, щоб передати на фронт нашим бійцям. І, і наші дітки, учні моєї студії, вони намалювали малюночки, і, і ми передаємо їх вам. І тут є малюнки не тільки ірпінчан маленьких, але і дітей, які переїхали в Ірпінь з, ну, з, з тих з Востока, я забула, <laughs> як це українською, бо тільки навчаюсь.
Зі сходу. Зі сходу.
Да. Є малюночки дітей з Волновахи, є з Лисичанського, є Запоріжжя, і це теж переселенці з Севастополя. Ну, і от так ми вам передаємо ось таку гарну цілу стопочку малюночків з вдячністю нашим військовим.